На вулиці Гоголя дорожники працюють із 8 ранку. Спочатку очищають вибоїни та обмащують їх бітумом, спеціальним клейким матеріалом. Далі асфальтують і проходять катком. Нову суміш для ремонту закупити зараз не можна, тому ці шматки асфальту, які заготовили торік, переплавляють і вже ними латають ями, розповідає начальник дільниці Михайло Пасанецький.
Ліквідовуємо вибоїни за допомогою рециклера. Процес виготовлення асфальта, вторічний матеріал використаний асфальт, тобто кусковий. Розгар асфальтування, ремонту доріг в розгарі ми заготавлюємо цей кусковий оскол.
Дорогу під час ремонту не перекривають. По залатаних вибоїнах можна їздити уже через 10 хвилин.
Це по правилам тимчасово аварійно-ямковий ремонт. Тобто, щоб певний час люди не відчували цих незручностей, не били колеса, тому ми тимчасово, так як у нас зараз певні є проблеми з асфальтом, то на даний момент виручає нас рециклер.
Черкащанин Артем працює таксистом. Каже, ямкового ремонту вистачає ненадовго. Після нього вибоїни стають ще більшими.
Часто доводиться їздити по місту, по дорогах, одні й ті ж ями. Звісно, краще, коли повністю відремонтовано, кочки все одно не відчуваються. Якщо часто їздити по дорозі, ці ямки все одно вибиваються.
А от водій Дмитро якістю доріг задоволений. Каже, роботу комунальників по місту бачить, великих ям та вибоїн не зустрічав.
Багато латають і на центральних вулицях, і на не центральних, все гаразд. Вважаю це доцільно в нинішніх умовах, тому що капітальний ремонт зараз дуже дорого, і в нас немає такої можливості. А ямковий ремонт якраз дуже позитивно я оцінюю.
Нині аварійно-ямковий ремонт у Черкасах проводять ще й на вулиці Небесної Сотні, Верхній Горовій, Олени Теліги та Максима Залізняка. Зі слів директора комунального підприємства «Челуаш» Олексія Мельника, цьогоріч планували капітально відремонтувати близько 10 вулиць та провулків, але через проблеми з матеріалами ремонт відклали.
Це і Гагаріна, і там Сагайдачного, і ще дуже багато переулків, які там навіть і не мають асфальтного покриття. І та ж сама Жужоми, вона ж також її закінчить, там залишився вже верхній шар ЩМА, і дорога майже закінчена повністю. Тому роботи заплановані в цьому році були, звичайно, ще більше, ніж в тому військовий час. 590 постанова заборонила витрачання коштів і безпосередньо на асфальтобетонну суміш, в тому числі на місцевих дорогах. Зараз трішки є зміни, я думаю, що все вирішиться і, в принципі, підемо знову Масштабніше робити ці ремонти.
Всі інші роботи у Черкасах відбуваються за графіком, додав Олексій Мельник.
Ми ж продовжуємо всі ті самі роботи. У нас і прибирання зупинок, і там, скажімо так, благоустрій, облаштування цих зупинок, це прибирання зелених зон, це вивезення несанкціонованого сміття, і обслуговування сливових каналізацій, це і чистка колодязів, і заміна решіток.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.